Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі Лішоп, і сьогодні трішки поговоримо про те, як продавати на eBay з України, вірніше, як ми продаємо на eBay з України, і як мене киданув покупець більше, ніж на 3 сотні доларів, і наскільки дивна політика eBay щодо ось таких випадків. Для тих, хто бачить мене вперше, я власник магазину лішоп. Ми продаємо оригінальне взуття, одяг і аксесуари тут, в Україні. І в 2022 році, коли продавати на eBay стало простіше, коли підключили платіжну систему Payoneer, через яку ви получаєте ваші виплати, і не потрібно шукати десь там родичів за кордоном, реєструвати на них PayPal. Коротше, все це зникло. Я вирішив повиставляти якісь дорожчі, рідкісні пари взуття. На eBay набагато ширша всесвітня аудиторія. Ну і плюс для України, для продавців з України відмінили будь-яку комісію. Коротше, варто було спробувати, і ми спробували. Якщо ви теж хочете спробувати продавати щось на eBay, то процедура дуже проста. Ви реєструєте eBay, ви реєструєте Payoneer, проходите там всякі верифікації і зв'язуєте просто одне з іншим. Відправляємо ми службою доставки UPS через одного з посередників. В середньому вартість відправки кросівок в Штати, а ми відправляли тільки в Штати, це 40-50 доларів. Це є коробка, всередині якої коробка з кросівками. От, і доходить вона в Штати в середньому за 10 днів. Це дуже-дуже швидко. Знову ж таки, можливо, це все можна якось провертати по-іншому, щоб було там швидше, дешевше, краще. Я не спеціаліст в eBay, я просто ділюся власним досвідом. Я думаю, він теж для когось буде корисним. Якщо у вас є інший досвід, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Я думаю, кожному, хто дивиться це відео, буде цікаво. Далі аккаунт потрібно розкачувати. Спочатку eBay там вам дає право виставити товарів, я не пам'ятаю, там на декілька сотень доларів, але чим більше ви продаєте, тим ось цей ліміт росте, і з часом ви можете там на десятки тисяч доларів, може і на сотні тисяч доларів розміщати різних позицій. В нас продаж було небагато, там, можливо, до 20 орієнтовно. Завжди все було нормально, і розказую про найцікавіше, як нас бортанули на $300 плюс доставку, орієнтовно $350. Одного 11 січня пан Плацу 56 купує у нас кросівки, це є Nike Dunk Bart Simpson у розмірі 11,5 за $299. Мій товариш порадив мені звертати увагу на рейтинг покупця і коли аккаунт було зареєстровано. Тому всякі там нульові аккаунти я зразу кенселю, тому що це ризиковано і простіше просто не мати з ними справи. Так ось, для прикладу, 14 грудня мені приходить ось таке замовлення на Данки Grey Foggy за $379, нульовий рейтинг, реєстрація в той же самий день і Підпис, будь ласка, відправте якомога швидше. Зрозуміло, що то замовлення кінцельнув, а тут у нас вельмишановний Гео Джео Воткінс купує пару, зареєстрований він в серпні 22-го року. Є там декілька відгуків від продавців, які пишуть, що в принципі все окей. Кроси я відправив в той же день і доставлені в Штатах вони були вже 18 числа, тобто вони в Штати з України доїхали за 7 днів. Це дуже швидко. Кошти, до речі, eBay зразу не виплачує, ну принаймні у нас так, можливо, треба мати якийсь там супер прокачаний аккаунт і тоді йде моментальна виплата, але в нас він холдить там декілька тижнів, якщо все окей, кошти тоді відправляються автоматично на Payoneer. І тепер починається найцікавіше. Того ж дня, коли покупець отримав кросівки, нам приходить Return Started, тобто покупець по якійсь причині хоче повернути вам товар. В підписі він, вибачте, процитую, написав: "Вони не нові або фейкові, братуха, чому вони пом'яті?" І прикріпляє фото, де ось такий вигин шкіри. І я розумію, що починається якийсь прикольдес, тому що ми перед відправкою всім клієнтам обов'язково кидаємо фотографії, всі детальні фотографії кросів, включаючи бірки, коротше, все-все-все. Ну, таке, думаю, можливо, не побачив. Плюс у нас є теж магазин, і ми теж знаємо, які є клієнти. Тому ви, дорогі глядачі, запам'ятайте, що кросівки штампують сотнями тисяч. Це не індивідуальне замовлення, тому там не може бути все ідеально. І сліди клею, десь там ниточка, десь ще щось, це абсолютно нормально. І навіть якщо ви купуєте данки за 300, 400, 500 доларів, їхній рітейл все одно 100, ну, плюс-мінус, та? А коштують вони по собівартості доларів 20. Тому від того, що ви їх купите за 300, їхня якість ніяк не виросте. У відповідь на його ось таку претензію я просто знаходжу англомовні огляди цих кросівок різних блогерів, дивлюся це відео і просто скріню кросівки з тих же ракурсів, де теж видно, що шкіра така і має бути, тому що це шкіра, вона гнеться. Я писав Кейсі, я писав йому в особисті повідомлення, ніякої відповіді я не отримав. І через вимогу eBay до 3 днів я в примусовому порядку повинен покупцю надати return label. Його я купив там за 10 чи 15 доларів на eBay, направляю покупцеві, він це роздруковує, клеє на коробку і повертає нам відповідну посилку. Адресу повернення я вказав не українську, а штатівську, тому що якби відправляв напряму в Україну, це би був ще більший треш. А так в мене товариш проживає в Штатах, і він погодився цю посилку прийняти. Орієнтовно 10 днів Джео Уоткінс не давався чути, не відписував, не відправляв кроси. Коротше, і нарешті він їх шипнув. І вже тоді я знав, що щось десь буде не так. Я був практично в цьому впевнений. Так і сталося, товариство: в коробці, в якій я відправляю йому кросівки, просто був пакет з брудними якимись непонятними кросівками. Що я роблю? Я описую всю цю ситуацію, направляю там в різні департаменти eBay повідомлення з фотографіями, з інформацією про те, що в нас профіль 19-го року зареєстрований, Що в нас тільки позитивні відгуки, в нас ні разу не було ніякого повернення, ніяких проблем взагалі ні з покупцями, ні з продавцями. Просто без перебільшень ідеальний профіль. І от сьогодні вночі мені приходить імейл від eBay, процитую найцікавіше. Оскільки номер відстеження повернення свідчить про доставку, ми дійшли висновку про повернення коштів покупцеві відповідно до нашої політичної угоди. І eBay автоматично просто повернув гроші покупцеві. Ніякої додаткової перевірки ваги кросів в пакеті і коробки з данками, не знаю, там фото додаткових, потім відео відкриття коробки. Коротше, їх нічого не цікавить. Посилка доставлена, гуляй, Вася. Получається, що продавця вони ніяким чином взагалі не захищають і просто надіються на порядність покупців. Все. Я собі такий думаю, реально, як добре, що в Україні є там накладні платежі, OLX доставки, інші інструменти, які дозволяють захистити як покупця, так і продавця. Це рішення eBay я буду оскаржувати, правда, я чомусь впевнений, що нічим добрим воно не закінчиться, але факт залишається фактом. Покупець отримав і взуття, і гроші. Такий от неприємний досвід, і по факту ти не знаєш, як вберегти себе в майбутньому від ось таких різноманітних випадків. Напевно, все-таки краще продавати, що стосується кросівок, на площадках по типу StockX і GOAT, де ви, по суті, відправили кросівки, як тільки вони пройшли перевірку в їхньому сервісі аутентифікації, ви зразу отримали кошти, і на цьому все. Якщо десь щось поміняється і будуть якісь втішні новини, то я обов'язково дам про це знати в телеграм-канал, будь ласка, підписуйтесь туди. В кого був теж схожий досвід, то, будь ласка, теж пишіть в коментарях до цього відео. З вами був Макс, канал Лішоп. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!